Затримали ряд злочинців у вчиненні особливо тяжких злочинів, і про ці події я хотів би зараз повідомити. Розпочну з того, що дев'ятого березня до відділення поліції надійшло повідомлення про те, що на одному з ставків на Старому місті виявлені рештки тіла. При виїзді слідчо-оперативної групи було встановлено частини тіла, дві руки та протез. Скоріш за все, на той час ми зрозуміли, що це належали вони чоловікові, оскільки на це вказували відповідні прикмети на руках. І також протез говорив про те, що потерпілий, він був інвалідом при житті. Одразу після цього було відкрите кримінальне провадження за статтею умисне вбивство і розпочались невідкладні слідчо-оперативні заходи. Буквально протягом доби працівники поліції встановили осіб, які вчинили даний злочин, і отримали покази, згідно яких було встановлено, що ще в листопаді місяці на е, домоволодінні одного з затриманих за підозрою у вчиненні вбивства компанія в кількості трьох чоловік розпивали спиртні напої. Під час розпиття спиртних напоїв, ще раз наголошую, що це було в листопаді місяці минулого року, виникла суперечка. Потерпілий, як нам вже відомо, він був раніше судимим, а компанія, в якій він знаходився, це були місцеві жителі району Старого, Старе місто, місто Вінниця. І на фоні цього, хто більше має авторитет за столом, виник конфлікт. Потерпілий казав про своє минуле, стверджуючи, напевно, деякі риси та образ свого життя. А відповідно, той, який його в подальшому вбив, наголошував на тому, що він в районі має більший авторитет і те, що він має судимість, нічого не, не означає. Це згідно з показів тих осіб, які вже затримані. В ході розпиття спиртних напоїв вбивця спочатку наніс по голові сковородкою кілька ударів потерпілому, але вони помирилися і почали далі розпивати спиртні напої. Третя особа спостерігала за цим всім, за цим конфліктом, і в подальшому, через деякий час, вони випили ще дозу спиртних напоїв, і знов-таки вбивця на сьогоднішній день взяв сковородку і спричинив вже смертельні тілесні ушкодження по голові потерпілого. Після того Вбивця своїм подільником, який спостерігав за тим, як він вбивав потерпілого, знесли тулубо потерпілого до подвального приміщення будинку одного з затриманих. І це тіло пролежало там два тижні. Тіло пролежало два тижні. Після того подільники зустрілись і вирішили, що з цим треба щось робити. Але хотів би зазначити, що після вчиненого вбивства вони не переставали вживати спиртні напої і після вбивства вчинили ще пограбування одного з мешканців, який мешкає в районі Старого міста. Проникнувши при цьому до його помешкання, він в той час перебував в своєму домоволодінні, спричинили йому тілесні і заволоділи його майном. Це після вбивства. Мотивуючи тим, що вони сильно розстроїлись своїми вчинками і вирішили не завершувати вжиття спиртних напоїв і продовжувати свою злочинну діяльність. Але як позбутися тіла? Воно ж лежить, два тижні пройшло. Відповідно, і запах, і відповідно вони розуміли, що рано чи пізно будуть викриті. І вбивця, який спричиняв тілесні ушкодження смертельні потерпілому, як би мовити, наказав своєму подільнику, що так як ми це зробили разом, ти йди його і розділ це тіло, відрізай частини тіла і розкидай їх по різних частях міста, щоб його не знайшли. Що він робить? Він бере болгарку, спускається в підвал, перед цим він вживає шалену кількість спиртних напоїв. І так це і розказує. Спочатку відрізає голову, руки, ноги. При цьому він вживає спиртні напої і, е, як би це пом'якше сказати, випорожняється рвотними масами, тому що йому погано. Це все там з кров'ю, з рвотними масами цього злодія. Все це відбувається в підвальному приміщенні. Розділив він повністю тулуб. Після того йому вбивця, його подільник, наказав помити підлогу, почав прибирати в хаті, в підвалі, тому що ви уявляєте, да, коли працює болгарка, коли розпилюються частини тіла, які йдуть плями крові, які йдуть бризки. Для того, щоб не бути викритим, вирішив він розкидати частини тіла по різних місцях старого міста. Руки та протез він втопив в одному з озер, яке розташовано на старому місті, замотавши перед цим це в поліетиленовий пакет. Голову він спочатку попалив на мангалі, для того, щоб голова не була впізнана по лицю. В дворі свого товариша, нинішнього вбивці, він розпалив костер і на мангалі палив голову потерпілого. Після того викинув її також в сусідній ставочок, там невеличке озерце на Старому місті. А тулубо, там є водозгін, просто тачкою вивіз, викинув на водозгін і присипав сміттям. Ногу другу викинув у сміттєвий бак. Але, на жаль, ми вже не змогли, і це, напевно, вже нереально знайти цю ногу, тому що сміття було вивезено, і, напевне, воно вже або перероблено, або, можливо, тварини вже з'їли цю ногу. Це вже з'ясувати буде важко, але ми це ще перевіряємо на сьогоднішній день. І на сьогоднішній день ми маємо двох осіб, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні вбивства груповому. Їм оголошена підозра за другою частиною статті сто п'ятнадцятої. Міра покарання передбачає довічне ув'язнення, ув'язнення, враховуючи ті обставини, при яких вони вчинили, як вони намагались е, скрити сліди вчинення злочину і як вони поводились з тілом потерпілого. Ось така ситуація.